Всім привіт! Мене звуть Дарія і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на каналі. Знову натрапили на моє відео? Тоді вже підписуйтесь, ставте лайк і заварюйте собі чайочок. Гляньте, яка в мене нова чашечка в колекції. Я думаю, ви всі впізнали цей український бренд. Я залежна від чашок, не знаю, як ви, але давайте поговоримо вже про косметику. Сьогодні дуже цікава тема – це Project Pan декоративної косметики за цілий рік. Скільки ж я використала косметики за дванадцять місяців? Важко повірити, що я цілий рік збирала в цей пакетик пусті пляшечки. Але, чесно кажучи, це навіть було ну, прикольно, як така <laughs> дівоча гра. Чому взагалі я на це пішла і чому мені було цікаво це зробити? Це як такий експеримент. Ви розумієте, коли виходить нова новинка на ринок, у мене руки трусяться. Мені треба її купити. І неважливо, що мої старі рум'яна від Maybelline пиляться вже там півроку на поличці. Ну нафіга я їх купляла? Треба їх використовувати, бо це якийсь нераціональний підхід ні до використання косметики, ні до власних грошеняток. А заробляти їх то важкенько. Угу. Погнали дивитися, скільки косметики я використала за цілий рік. Давайте спочатку про пудри, тому що, чесно кажучи, я ними найменше користуюсь. Одна пудрочка від Pupa, повноцінна, одна пудрочка ось така розсипчаста, прозора від Mary Kay. І також тревел-версія Hourglass мого улюбленого, це пудра хайлайтер, підсвічуюча пудра, ну щось такого плану. Тобто два повнорозмірних продукти і одна тревел-версія. Але ну, просто розраховуйте на те, що, наприклад, Pupa їй не рік. Але я її добила, я молодець. Не зірвалась, не купила нову пудру, а використала. Оце, я розумію, сила витримки. Давайте ще по декоративці пройдемось. Я використала ось цей перфектор від Maybelline, на хвилі хайпу його купила. Ой, чесно кажучи, половину пішло тільки на те, щоб познімати відео в YouTube, в інші соціальні мережі. Більше купувати не буду. Все, це мій підсумок. Консилер, ви знаєте, мій улюблений від Діор, але я використала на початку року ось цей від Bourjois. Бачите, спочатку добила ось цю малютку, а потім вже повноцінно почала користуватися Діором. Чому я сказала про рум'яни Maybelline? Тому що я їх використала. До речі, це класні бюджетні рум'яна в такому форматі. Відтінок, якщо комусь цікаво, п'ятнадцятий. Досить красивий. І також використала рум'яна від Шарлотки.
Я не знаю, які мені навіть більше сподобались. Якщо чесно, мабуть, від Maybelline більше по текстурі, по відтінку. Шарлотта не подобається пакування. Я вам вже це казала. От дві версії, одна повноцінна, друга travel. Використала. Використала один хайлайтер ось в такій формулі. Взагалі, з хайлайтерів це все. У мене їх багато, але вони якось використовуються дуже помало. Знаєте, я зробила таку незручну зачіску, що мушу тепер весь час її поправляти, тому що переживаю, щоб вона не розпалася зовсім. У мене є різні тіні, є палетка моя улюблена від Huda Beauty, є однушки, але вони не так швидко використовуються. Я використала тільки ось ці тіні від Mary Kay. Вони досить класні, до речі, стійкі, і мені дуже сподобалась їхня формула. Тут вже нічого немає, але якщо б ви хотіли рідкі тіні, не за всі гроші світу, це класна альтернатива. От і так їх і продаю вам. <laughs> Ще до очей у мене дуже мало олівчиків для очей, я використала лише один від Sephora. До речі, мені ці олівці від Sephora дуже класні, дуже подобаються. Також використала один олівчик для губ від Sephora Collection, і він мені менше подобається, ніж їхні олівці для очей. Декоративка для очей не закінчується, тому що я використала ще ось таку підводку від Eveline. Мені завжди хочеться сказати Eveline. Я не знаю чому. Я не знаю чому. Eveline. Класна підводка, бюджетна. Рекомендаціон просто на всі сто відсотків. Буду купувати ще одну, таку ж самісіньку. У мене знову розпадається ця зачіска. А тепер давайте перейдемо до трьох категорій, які лідирують просто в цьому році. Перше – це засоби для брівок. Всі знають, хто мене знає, що для мене брівки на першому місці, тому що мої тонкі. І я їх дуже люблю оформлювати. Я використала ось таку палеточку від Gosh. До речі, вона дуже класна, мені вона сподобалась. Це я за рік використала, але в мене в позаминулому році була така сама палетка. Я їх люблю. Також використала ось таку мініатюру, це гельчик від Hourglass. Він дуже класний, але дорогий, тому не купувала собі. І ось такий гель тінтуючий від Benefit. Ну, таке, таке. Від Hourglass кращий, але що те, що те дуже дороге, як на мою думку. І тут у мене три однакових олівчики від Eveline. Вони ідеальні. Я не знаю, мені вони дуже подобаються. Зараз у мене в косметичці точно такий же олівчик.
Туші. І тут я використала дві повнорозмірні і, як ви думаєте, скільки я використала мініатюр? Чотири. Чесно кажучи, я думаю, що я використала б менше цих продуктів, якби вони не були відкриті одночасно. На жаль, деякі з них просто засохли. Тому ось так, але шість штучок. Остання у нас категорія – це засоби для губ. Я їх дуже люблю. І тут у мене також багато продуктів. Перше – це гелева помадка від Mary Kay. До речі, дуже класні в них помади, я їх люблю, в них класні текстури. Це ось така олійка, вона мені також дуже сподобалась, але що з ковпачком, друзі? <laughs> Я не знаю, чи це тільки в мене, що минула олійка, оце таке робилося, що ця олійка. Також я використала ось цей продукт топер від Estée Lauder. О боже, я була дуже рада, що він закінчився, тому що, ну таке, він мені десь в наборі трапився, якби не набір, я б його ніколи б не придбала б. От так от. Використала блиск для губ від Fenty Beauty, і він мені дуже сподобався. У мене зараз також є блиск від Fenty Beauty. Я подругам дарую цей блиск, тому що він класно живить, класно блищить. Е, я не знаю, все ідеально і коштує менше, ніж Діор. І, чесно кажучи, просто варто підібрати собі потрібний колір. Якщо ви бачите з ментолом, не беріть. Беріть ось ці просто з блискітками. Використала. І останній продукт також від Fenty Beauty – це олійка, яка дуже-дуже схожа на Діор, але коштує десь на сімсот гривень дешевше. І що я вам можу сказати? Ну, вона не має такого ментолового присмаку на губках, вона класно зволожує, має злегка е, розовенький такий колір. Мені вона дуже сподобалася. Правда, теж ковпачок. <laughs> Може, може, я щось не так роблю в цьому житті. Ковпачок, але він і потріскався. Тобто, все-таки е, пакування мінус один. У мене шість продуктів використаних за рік. У мене оголошується наступний набір на наступний Project Pan, який ми побачимо вже через рік. Пишіть свою думку у коментарях, чи багато це косметики я використала за рік чи ні, і чи дотримуєтесь ви такого правилу, що спочатку використаю старе, а потім вже буду тестувати щось новеньке. Ну, хоча б стараєтесь так робити. Мені дуже-дуже цікаво, було приємно з вами поспілкуватись. Буду допивати свій чайочок, а вам гарного дня чи вечора. Побачимось у наступних відео!